Шляху, дві з половиною тисячі кілометрів заради триденного побачення з рідними. Понад півтори доби у дорозі провела родина Енвіра та Різео Мірових – батька та сина, яких Москва тримає у неволі. Вони не бачилися трохи більше п'яти років. Мати Рязилі Мараханом, дружина Сівіля, та чотири сини: дванадцятирічний Імран, десятирічний 7 семирічний Ахмад і п'ятирічний Ісам. Наймолодший ніколи не бачив батька та дідуся. Переживаю за Сулеймана, который получил очень серйозне эмоциональное психическое состояние после задержания різи, який по сегодняшний день ему тяжело дається отсутствие своего отца и ребенку уже 10 лет. Ему необходимо поддержка отца ему необходимо отцовское наставление. Дорогою короткі перерви для молитви та обіду, і знову дорогу треба встигнути до цивільська, що в далекій Чувашії, до тамтешньої колонії номер дев'ять тридцяти шестирічного різу Мірова етапували у липні. Щойно з дороги мати заручника Лімара Ханом, дружина Сівіля та сестра Фатма беруться за приготування улюблених страв різи. Традиційні кримськотатарські сарма, янтики. Та багато інших смаколиків, щоб потішити після російської баланди вчора. У нас був довгий довгий вечір. Так як ми е, собиралися, ми готові ми, Ми готові кушати всі його е, любиме блюда. От і готували, і пекли, Він і Надіємося, що ми його увидімо, що ми обрадуємося. П'ятигодинне очікування біля воріт колонії, далі особистий огляд, огляд речей, і лише після цього родину рязи Омірова ведуть до кімнати побачень. Перша зустріч після п'яти років вимушеної розлуки хвилююча, особливо для дітей. Облава на їхніх очах та викрадення батька серйозна психологічна травма малечі від російського ФСБ. Сини вже починали зневірюватися, що зможуть побачити батька на волі. Надію повертає бодай триденна зустріч. Вчора важкий день був для дітей. Діти не могли з його рук, ані проплакали цілий день. Резу было тоже тяжело остановить. Он начал говорить, что дети растут и не может их воспитать. Было тяжело прощаться. Этот букет первый день приезда вчера приподнюет мне и твоей жене. Он, я спрашиваю, ты украл их? Нет, говорит. А зворовав? Нет, говори. Я попросила изорвал воды мечети твоей. Ще за сотню кілометрів від поневоленого сина росіяни запроторили Енвіра Омірова. 62-річного заручника тримають у виправній колонії міста Йошкарола, що в республіці Марієл. Кілька тижнів тому його етапували з сумнозвісної колонії Владимирський Централ. Кримцю необхідна термінова заміна зубного протезу. Та операція для лікування хронічного захворювання. У місцевій тюремній лікарні нібито можуть зробити операцію. Поділився із родичами Коли він був у Володимирі, він думав про операцію, но э, побоявся, тому що отзывы больниці були не найкращі. А здесь он хочет записатися к врачу і іншого возможно записатися на операцію. Аторе нуждаються в, в, в оперативному е, вмішательстві, але на волі мені успіліти зділиться. А... Найскладніше, як кажуть рідні кримськотатарських бранців, повертатися додому, не маючи уявлення, коли ж буде наступна зустріч. Утім, навіть такі триденні побачення з поневоленими батьками, братами і синами, розкіш для родин цивільних заручників. Не всім по кишені шляху кілька тисяч кілометрів оплата тюремної кімнати для зустрічей. А найголовніше, не всім дозволяють побачитися з рідними. Надія лише на якнайшвидше визволення. Ми зробимо все від себя за віще, вернуть кожного політзаключеного в сім'ю. Ми один народ. І ми надіємося, в скорому часі настане праздник, по всьому Криму після побачення з Анвєром Омєровим рідні повертаються тією ж дорогою, де російські силовики схопили чоловіка. 10 червня 2019 року він прямував в Ростов на Дону, щоб підтримати на судилищі свого поневоленого зятя. Айдера Ісмаїлова в районі Керчі ФСБівці затримали його за звинуваченнями у нібито тероризмі. Тим часом тривала облава в оселі його сина Різи у селі Зуя між Карасубазаром та АКМІДжитом. За його оселею давно стежили ФСБшні камери, встановлені навпроти ухідних воріт. Батька та сина Енвіра та Різу Різуомірових назвали учасниками терористичного осередку і звинуватили у спробах повалення російського. Киї влади, а невдовзі незаконно присудили 18 і 13 років колонії суворого режиму лише за публічну підтримку кримсько-татарського народу та засудження російських репресій.